Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати куліш за стародавнім рецептом, без картоплі. Нам знадобиться 250 г пшона, 2 середні цибулини, 200 г підчеревини, 1 зубчик часнику, сіль та перець за смаком. Заливаю промите пшоно окропом і залишаю на столі на 20 хвилин. Тим часом підготую підчеревину та цибулю. Підчеревину нарізаю середніми шматочками, а цибулю півкільцями. В товстостінну каструлю викладаю підчеревину і обсмажую до золотистості. Додаю нарізану цибулю та дрібно нарізаний часник. Обсмажую ще 5-7 хвилин. Додаю сіль та перець та всипаю пшоно, з якого я вже злила воду. І відразу ж вливаю воду. Води нам знадобиться 1 літр 200. І дочекаюсь, поки закипить. Куліш закипів, тепер накриваю кришкою і тушкуватиму на мінімальному вогні, на самому-самому малесенькому, 1 годину.